Композиція «Вишиванка». І так, вас вітає з професійним святом дует «Вишиванка».
Україна моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуюся журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україна моя, вишиванко, ти тернова моя голубі, хай святиться навіки твій ранок і серпневого дня височі. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуюся журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Вишиванка моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, а дивуються журавлі, хай зустрічає веселі багрянці, Україна йде по землі.
Дякуємо дівчаткам, дякуємо дуету «Вишиванка». Дорогі гості, дорогі запрошені, пригощайтесь, будь ласка, на ваших столах в честь цього свята накриті гарні столи. Так що прошу, наливайте в бокали вино, пригощайтеся сьогодні цей гарний святковий день, день вашого свята, День людей похилого віку. Прошу, наливайте і пригощайтеся цим всім, чим багаті ці добрі.